Ну і ми вже якось розповідали вам про це село майже 3 роки тому. Щойно Кутузівку, це Харківщина, звільнили від ворога Збройні сили України. Селяни там пережили окупацію усі разом, і це буквально в одному підвалі. Тож, коли в селі не залишилося ворожих військ, наша Ірина Антонюк знайшла той підвал.
Ну і виявилося, що там продовжують жити селяни, яким просто нема куди повертатися, бо їхнє житло знищили окупанти. Наша знімальна група поїхала дізнатися, що з ними усіма зараз. Дивіться.
На цих кадрах селяни зі сльозами обіймають українських воїнів, які після 2 місяців важких боїв звільнили їхнє село. Тоді жителі зібралися всі разом у великому підвалі, щоб легше було пережити окупацію. 1,5 роки після звільнення у тому ж підвалі жило зо 20 людей. Переважно одинокі пенсіонери, чиї будинки розтрощили окупанти.
І осталося розбитого корита, як то кажуть. І це так і живемо. Ну, спасибо людям. Помагають, дають. Відселя не виганяють.
Поки людей не розселили, ними опікувалася Алла. Турбується про пенсіонерів і нині, адже відтепер працює соцробітницею.
Я ловлю себе на думці, що в мене ностальгія за підвалом.
Серйозно?
Так, ми там жили так дружно, що, ви знаєте, я сумую за цим. Ти приходив як у велику, велику родину.
Любаша.
Любаша, дівчинка моя, ми прийшли до тебе в гості.
Добрий день. Любові Алла допомагає із хатніми справами, готує їжу та купує ліки. Родичів у жінки не залишилося.
У нее было трошки булгура и трошки гречки.
У неї було трохи булгуру і трохи гречки, і я запропонувала зробити таке асорті.
Я ей предложила сделать такое ассорти.
Хоча б через день Алла зустрічається з усіма своїми підопічними.
Очень допомогает человек.
Дуже допомагає чоловік, і коли мені потрібно, відсаджає мене на мотоцикл.
И когда мне потрібно, он
Всю зиму ми на мотоциклі, всі з нас сміються, бо на вулиці холодно, а ми загартовані.
всю зиму мы на мотоцикле, все нас смеются, потому что холодно, а мы зеленые.
А це вже пані Надія. Окупанти розбили її квартиру, вцілілі речі жінка перенесла до хати доньки, а згодом і та згоріла. Після виселення з підвалу її пустили до себе у хату односельці, що виїхали з Кутузівки.
Ну тут долгів і є 62 тисячі за один світ. Газ тут взагалі відрізаний, немає. А тепер он благодаті Святої Троїці вони мені поставили то, буржуйку. А в прошлому году лежала в больниці, тут сусіди мені обложили її кирпичом.
Ще у підвалі пані Надія пережила інфаркт і їй важко поратися самостійно. Сусіди допомагають із дровами, Алла з покупками і дрібними справами по дому.
Спасибо. Дай Бог усім здоров'я. І Алі теж.
Щоб не боліло.
Хто має більше здоров'я, приходять до Алли самі.
Сьогодні в неї було вже. І я бігаю більше до неї, чим вона, поки вона прийде, а я, ну, вона мені всім допомагає.
А за чим бігаєте?
Телефон налажувати.
Насправді той підвал об'єднав Аллу і пів села, бо разом пережили найважчі часи.
Це також мої підвальні.
Чуть з голоду не подохли там у підвалі, тому що в квартирі все осталося. Но благодаря вот оцій жінці, моїй кумі, вона сама від себе, її ніхто не заставляв. Вона варила в себе в квартирі їсти і носила нам у підвал у 3 часа дня.
Вона мене спасла. Я їй благодарна всю жизнь. Так що спасибо їй.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.